З настанням весни розпочалися роботи по благоустрою міста. Днями тростянчани вийшли на першу в цьому році загальноміську толоку. Прибирали рештки опалого листя парку імені Чайковського, білили бордюри, спилювали аварійні та сухі дерева.
Ну, зараз триває всеукраїнська акція, почалася за чисте довкілля. Була селекторна нарада облдержадміністрації, на якій рекомендували вже починаючи з цих вихідних почати благоустрій населених пунктів в своїх, ну, в своїх містах, селах, селищах і так далі. Ми рішення виконкому затвердили план благоустрою міста Тростянця, і це не в цьому плані не лише сьогоднішня акція, а і на наступну неділю теж ми будемо в суботу висаджувати дерева нові. Зараз дивимося, де їх, де, де на яку вулицю потрібно, скільки їх одиниць, які саме дерева будемо висаджувати. Перейдемо в Нескучне, але приємно, що сьогодні от в парку Чайковського, в центрі міста, зібралися майже всі трудові колективи нашого міста і районних служб, це і бюджетні установи, це і приватні підприємства, комунальні наші заклади, садики, школи. Вибілюємо вулицю Міра, повністю парк Чайковського, прибираємо ще те опале листя, яке минулого року восени не все ми, к сожалению, його обрали, його дуже багато, парк дуже у нас великий. І от сьогодні десь зібралося загалом десь, десь до трьохсот приблизно чоловік, може там навіть більше. Хотілося відмітити активну роботу Гетьманського парка, активну роботу працівників Горгазу, воєнкомату приходили хлопці, центр зайнятості, ну і багато інших служб. Зараз я не буду перелічувати. Це, я скажу, багато бюджетників вийшло, і завдяки яким сьогодні практично вся територія парка не тільки вигреблена, ну майже вся вигреблена, а і побілені бордюрчики. Ми будемо тепер вивозити силами комунальних підприємств. Звісно, сьогодні ми все не вивеземо, а за тиждень, який у нас буде, ми вивеземо, і до пасхальних свят парк на Чайковського буде взагалі прекрасний. Работники ЖЕУ видаляють вимічені і е, самі ті, ті дерева, які, які становлять сьогодні загрозу, які, ви бачите, можуть впасти на лінію електропередач, якщо буде якийсь вітер, і вони вже старі, за мелею, тобто вони вже просто їх треба, вони вже перерощі, їх треба зараз прибирати, викорчовувати пеньки ми будемо через тиждень, коли трошки земля під, підсохне, і на їх місце будемо висаджувати нові липи, там, акації, якісь інші дерева, щоб трошки парк наш омолоджувався. Не, ну, не можна допускати, щоб були тільки старі дерева і падали ветки на голови нашим дітям. Він, парк повинен бути безпечним, побільше місць відпочинку і так далі. Ну, а вчора ми прийняли бюджет, в нашому бюджеті заложені Серйозні кошти. На цьому місці, де зараз прибирають ось люди, ми будемо робити, починати робити дорожку для катання дітей на, на, на роликах, асфальтовану дорожку, щоб діти тут гралися, тому що взимку дуже популярним є зараз катання на ковзанах, а влітку діти практично нічим не займаються. Ми будемо робити прокат таких роликів на нашому е, спортмайданчику, і щоб діти могли тут займатися. Почнемо встановлювати кілька дерев'яних бесідок для відпочинку тростянчан з кришею, щоб все було зручно, можливо, якогось там день народження, ще щось, можна вийти буде в парк і спокійно відпочити. Ну і далі будемо благоустроювати, е, згідно нашої концепції, того плану якийсь, почнемо такі невеликі роботи, не фінансово дуже затратні, почнемо робити, бо все зразу важко. Але за два-три роки цей парк буде зовсім інший.
Перша толока розпочалася досить вдало. Завдяки співпраці міської ради з райдержадміністрацією учасників толоки значно побільшало. І що найбільше радує, це те, що до прибирання долучилися не лише дорослі, а й діти.
Попросився, каже, я схожу в парк, погребу з тобою листя. Він, він восени приходить, ми там осінь тільки ми там ту площадку гребли. Гріб.
Завжди приймає участь, так, допомагає.
Бере участь у толоці, а як, обов'язково. Батькам ніколи вони там на перекалках, а він тут з дідом на сахзаводі, да, Іван? Гребе, брав граблі в руки і гріб, аж гай шумить.
Тобі подобається допомагати дідусі?
Угу.
Так?
Так.
А от що ти ро- робив? Розкажи, яку ти роботу виконував тут? Що ти роб- робив?
Г- Листя гриб.
Мгм. А на твою думку, навіщо потрібно прибирати в парку?
Щоб було красиво.
А ти ходиш в парк гуляти? Тобі подобається гуляти в чистому чи грязному парку?
У чистому.
Працівники як комунальних підприємств міської ради, так і різних установ приймали участь цього дня у весняній акції. І, як говорять самі учасники, кожного разу залюбки приймають участь у подібних заходах, тому що метою толоки є не лише зробити наше місто чистим, а й згуртуватися з усіма колективами міста для досягнення однієї мети.
Я думаю, ті тростянчани, які не байдужі до свого міста, які люблять своє місто, вони повинні не тільки виходити там, прибирати в парку, там десь це, потрібно прибирати в себе вдома, біля своїх подвір'я, підтримувати їх. І не дивитися, не потім не казати, що от у нас таке місто, у нас таке там, там десь не прибрано, там десь не, десь щось лежить не так, як потрібно. Треба взяти і зробити самому. Вийшли, не так, це не так багато часу, не так багато е, трудових затрат, але зараз подивіться, наскільки преобразився парк, і білі бордюрки вже, вже зовсім по-іншому дивитися, можна дивитись на парк. Наш відділ завжди приймає участь у толоках, е, і ми, е, у нас є біля своєї організації, завжди у нас чисто, завжди у нас прибрано, можна Кожного разу, ну, нам не стидно, коли до нас люди приходять в організацію, нам не стидно, що в нас таке подвір'я, у нас чисто, прибрано завжди. Ну і в толоках, як коли запрошують, завжди приймаємо участь.
Толока – це є форма громадської співпраці. І чим вона більш розвинена, тим більше єднання людей, громади. І в цьому відношенні вона навіть корисніша, ніж те, що ми зробили. Це, це доцільно, і, і, і тим, хто працює, природньо краще це робити в вихідний день, а пенсіонери можуть робити це кожен день.
Ну, в робочий день люди зайняті кожен на роботі, вже після роботи вже часу вже мало залишається, що там. А в вихідний день, субота, такий день, що ще поки що у людей немає роботи такої вдома ще на городах і не йде така активна підготовка до великодних свят. Я думаю, що це якраз на часі велике прибирання, і ще й природа не так пробудилася, ще трава ще не, не пошкоджена буде, тому що ще вона не, не, не активно не росте. І якраз це саме час зробити велике прибирання. Ми працювали спільно всі наші організації, і музична школа, і Центральна районна бібліотека, районний будинок культури, відділ культури, і всі-всі установи, заклади культури працювали спільно, працювали і зробили добру справу. Приємно зараз подивитися, що парк красивий. Ми спочатку, коли починали ми прибирати, то нібито осінню добре попрацювали, прибрали, нібито все, і листя вже не було. Але коли почали вигрібати, то, вон, бачите, які кучі лежать, нагребли. Я думаю, що кожен небайдужий громадянин, житель міста, він розуміє, що це наш дім, місто, і ми, крім нас, ніхто не веде, не наведе в ньому порядок. І я знаю, що багато людей такі, що долучаться до цієї справи. Ну і через вуличкоми, через депутатський корпус, щоб, щоб депутати спільно зі своїми виборцями, свого округу, своєї території, на своїх закріплених територіях, там, де вони є депутатами, спільно, і ніщо так не згуртує людей, як спільна праця. І це не тільки праця, а це і відпочинок, і спілкування, і піде це заодно, два, три в одному, і задоволення, і праця фізична, тому що після зими вже люди, сам організм прагне до фізичної праці. І для душі теж, і приємно просто для людей, що наше місто Тростянець буде красивим, охайним.
Міський парк, вулиця Миру та площа сорокової армії тепер виглядають набагато краще. Однак це лише початок. Як розповів міський голова, в подальшому планується посадка дерев та прибирання інших місць відпочинку.
Ми розуміємо, що не скучно, підуть багато людей на травневі свята, А вже десь там в травні ми будемо готуватися до пляжного сезону і будемо дивитися, де місця для купання треба влаштувати. Це і в Нескучному ми, у нас є домовленість із лісгоспом, що ми спільно попрацюємо над тим, щоб е, визначитись з місцями, вони допоможуть з матеріалом, проведемо кілька толок і зробимо теж по-новому типу помости, підвеземо піска, можливо, підладнаємо дорогу, щоб під'їзд був десь там до якогось місця нормальний грейдером, щебня підсипемо чи щось інше. І крім того, у нас озеро, значить, на Сажалки треба подивитися, де зробити місце для купання для, для людей теж з нормальним під'їздом, з пляжем. Там колись були такі місця. І Красне озеро теж є нашим пріоритетом. І я думаю, що за допомогою наших мешканців Гаївського, Доковського мікрорайонів теж проведемо там кілька толок для того, щоб там навести порядок, поставити ще два, три, чотири столика, зробити ще кладку ще одну, ми хочемо, щоб було їх кілька місць для купання. Ну, таким от чином будемо, будемо робити. Ну, і будемо пропонувати підприємцям зробити там кілька баз відпочинку з лодками, катамаранами. Будемо шукати таких от спонсорів, хто, у кого є бажання, тому що зараз там ще воно, скажімо так, комерційно не дуже привабливе, да? Але я переконаний, що через два-три роки це буде комерційно навіть привабливе місто для відпочинку. Зараз йде здорожчання, на бензині вже далеко дуже не поїздиш, на Кліментово, там вже все майже приватне, пляжі платні і так далі. Саме тому ми повинні громадські міста для відпочинку зробити, ну, безплатними, по-перше, благоустроєними, з міста, з, з під'їздом в центрі максимально міста. Так, тому така робота буде протягом квітня, травня, червня буде робитися. Я думаю, що ми багато зробимо в цьому році.
Скажіть, а чи закінчили ви робити помост біля сажалки?
Ні, ми зробили повністю майже ту роботу, яку треба було зробити, ну, взимку, ну, навесні. Це опори, це балки, повністю все це зроблено. Залишилося зараз лише настіл, але трошки затримка в лісгоспі, він, вони напилюють зараз цей настіл, як тільки напиляють, поступово нам віддають, поступово комунальне підприємство вже само потихеньку набиває, там вже таких глобальних усиль не треба. І ще ми хочемо е, зробити огорожу, ну, опори, щоб люди не, не падали там в воду і так далі, дерев'яні з фонарями. Тобто це буде гарний такий настіл для того, щоб там поставити вже влітку, поставити лодки і могли б там бути і наші тростянчани відпочивати яким чином, і також наші молодята, які там приїжджають, могли б поплавати, якісь інші туристи, гості нашого міста. Там буде теж впорядковане місце відпочинку, розширимо трошки зону навколо альтанки по благоустрою, пересадимо там траву, щоб викашувалася, трошки приберемо ті городи, які там люди висаджують, бур'яни поприбираємо, те, що навколо альтанки, зробимо ще сход з альтанки вниз пліткою тротуарною, щоб це було зручно, не по грязі там ходити, не по землі. Ну, а таким чином, я думаю, що ми десь приблизно до травня місяця ми там ці роботи плануємо завершити повністю, щоб вже Е, Травень і літо було там місце відпочинку. У нас закладено на благоустрій такі місце відпочинку в міському бюджеті сімдесят тисяч гривень. Це кошти будуть не на оплату роботи, а в основному на оплату матеріалу лісгоспу, з якого потім ми благодійними якимись зусиллями, залучаючи політичні партії, громадських активістів, комунальні підприємства, самі виходити так от в суботу вийшли пару часів, от сьогодні, дивіться, за полтора часа практично прибрали ту роботу, зробили, яким би комунальникам треба було б кілька тижнів працювати, бо у нас п'ять жіночок, які, ну, прийдуть от з першого квітня, будуть у нас ще п'ятнадцять-двадцять чоловік, ми беремо з центру зайнятості на громадські роботи. Але теж їм би тут прийшлося, по-перше, платити зарплату, а по-друге, вони б тут тиждень греблися, вигрібали і так далі. А так сьогодні трактор надав екосервіс, ще машини є з комунсервіса і ЖЕУ, все це вивозиться, деревина вивозиться на котельні на наші, що там ветки, які можна використовувати, стопити, навіть маленькі ветки везуться теж на котельні, нічого ми на сміттєзвалище не веземо, тобто все піде в діло, скажімо так, і я думаю, що спільними зусиллями ми показуємо приклад того, як треба робити наше місто благоустроєним, чистим, красивим, охайним.
Тож закликаємо всіх небайдужих тростянчан долучитися до весняного прибирання, будь то на своєму мікрорайоні чи біля свого будинку. А некультурним людям, які, як часто ми можемо спостерігати, роблять такі собі дива, відпочивати культурно, не шкодити екології нашого міста, щоб Тростянець був завжди чистим і привабливим.